Я вас всіх вітаю! Сьогодні я вам розповім про чергове поповнення в Boosteroid, яке відбулося ще вчора. Цілих шість нових тайтлів було додано до бібліотеки хмарного сервісу. Нагадаю, що ви на каналі Eternal Play U A, а коло мікрофона з вами, як завжди, я, Дмитро. Не буду цього разу забирати багато вашого часу на традиційні нагадування про підписки, коментарі тощо. Просто хочу, щоб ви не забували відкривати допис до цього відео і вивчати корисні посилання, які там є. Таким чином ми з вами будемо економити дорогоцінний час один одного. Тим паче ви можете це робити під час перегляду цього відео. А якщо вам мій контент до вподоби, то ви знаєте, де знаходяться відповідні пімпочки, на які потрібно натискати, щоб не втратити корисний контент з каналу в майбутньому. Заздалегідь всім вам дякую, ви просто красунчики. Якщо ви поціновувач ганялок на виживання і абсолютно скаженого, безглуздого і мегадинамічного геймплею, ви можете придбати ці забавки в магазині Steam, після чого використати майже будь-який гаджет, звичайно, якщо він відповідає системним вимогам, в хмарному сервісі Boosteroid, і пограти одразу в три частини мегакрутезного Flatout. А саме перша частина серії, яку розробили фахівці з фінської студії Bugbear Entertainment. Вони також є творцями дуже непоганої ганялки Wreckfest та багато інших більш опосередкованих ігор. Забавка наразі продається зі знижкою сімдесят п'ять відсотків і коштує лише сто сорок дев'ять гривень. І не дивлячись на те, що грі вже, увага, вісімнадцять років, вона має дев'яносто два відсотки дуже схвальних відгуків від ігрового ком'юніті, а акційна пропозиція триватиме до сімнадцятого травня. Друга частина, яка вийшла наступного дві тисячі шостого року з-під пера тих самих розробників, зробивши їх суперпопулярними, продається за такою самою ціною з аналогічною знижкою і має дев'яносто шість відсотків виключно схвальних відгуків від гравців Steam. Це дуже потужний показник, я вам хочу сказати. Дуже вам рекомендую до ознайомлення обидві частини легендарних гонок. Також зможете ознайомитись з четвертою частиною серії Flatout під назвою Total Insanity, яку розробляли вже інші спеціалісти з французької студії Kylotonn. І гра в них вийшла, м'яко кажучи, не дуже. Якщо ви хочете, щоб я зробив огляд на всі ці три гри, то пишіть коментарі з цього приводу, і я вам наочно продемонструю разючу різницю між цими трьома проєктами, які розділяє часова прірва у цілих одинадцять років. Але ж ігрову спільноту дуже важко ввести в оману, і саме тому гра має змішані відгуки, з яких лише п'ятдесят два відсотки позитивні, і коштує чотириста сімдесят три гривні.
Наступні дві гри, в які ви можете пограти, придбавши їх в магазині Діда Габена, також є різними частинами однієї серії, і це дві покрокові стратегії, які також є досить старими проєктами. Перша — це Disciples Sacred Lands Gold, яка вийшла в реліз в далекому дев'яносто дев'ятому році. Тим не менш, в неї вісімдесят п'ять відсотків дуже схвальних відгуків від гравців Steam, і коштує вона, не дивлячись на свій поважний вік, аж цілих сто вісімдесят шість гривень. Друга гра — це Disciples два Rise of the Elves, реліз якої відбувся в дві тисячі шостому році, і вона також дуже тепло була сприйнята гравцями і має вісімдесят п'ять відсотків дуже схвальних рецензій, а коштує проєкт сто шістдесят одну гривню. І останній проєкт, в який ви можете пограти, придбавши його в магазині Steam, це суперсвіжа покрокова фентезійна стратегія Age of Wonders чотири, розроблена Triumph Studios під видавництвом Paradox Interactive. Реліз гри відбувся другого травня дві тисячі двадцять третього року, коштує вона вісімсот сімдесят дев'ять гривень і має вісімдесят два відсотки дуже позитивних відгуків від ігрової спільноти від більш ніж двох тисяч рецензентів. Тому якщо ви чекали цю забавку, але не мали можливості в неї пограти, бо ваш П К не дозволяв вам цього зробити, ви можете приєднуватись за допомогою хмарного сервіса Boosteroid. Якщо ви це зробите за моїм посиланням, яке є в дописі до цього відео, то я вам буду безмежно вдячний. Отримав оновлення і застосунок Boosteroid, патч під номером один крапка п'ять крапка сім від п'ятого травня покращує підтримку та обробку деяких бездротових навушників, виправляє режим вібрацій для контролерів від PlayStation чотири, PlayStation п'ять, Xbox, Google Stadia та Logitech, а також вирішує проблеми зі збоями під час перемикання контролерів. Вирішує проблему, яка могла призвести до зниження продуктивності під час роботи з аудіопристроями, і всі ці оновлення доступні для користувачів Windows, Mac O S та Linux. Не забувайте переглядати допис до відео, там ви знайдете корисні посилання на Discord сервері як мого каналу, так і сервіса Boosteroid. Покликання на благодійні фонди для підтримки наших незламних і героїчних воїнів. Можете підтримати мій канал копієчкою також, якщо у вас є таке бажання і можливість. Дякую вам всім за перегляд, дякую за увагу, дякую за підписку, коментар і вподобайку. Дякую за те, що ви в мене є. Слава Україні! Переможемо клятних бруднодупіх бомжів тільки разом, бо разом ми непереможна сила.